Літня капсула в Mango іде? Звичайно, льняна сорочка і шорти потрібні в літньому гардеробі. Гарна посадка, гарний крій. Може бути як вечірній комплект, а рубашка може бути як жакет. Легка, гарна спідниця, яка має ось такий нижній декор. А разом з котоновою такою кофтою буде виглядати от прям фантастично. Досить гарний літній жилет з таким ефектом плетеної рафії в гарному шоколадному кольорі і в світлому. Гарні плетені сумки у різних форматах. Раджу. Гарні класичні з класичного деніму шорти. Дуже-дуже легкі. В Mango мені не дуже подобаються аксесуари, але подобаються акценти. Ось така хустка можна зав'язати на сумку, можна зав'язати на зап'ясток, можна зав'язати на брюки. Якщо не хочеться занадто яскравого, ви можете обрати більш спокійні. З тонкого деніму дуже гарний сарафан. Легкий, невагомий і вільний крій завжди вигодний влітку. Мюлі на каблуку. Ось така класно викроєна чудова сукня. Зверху прикраси. І це буде крутейший вечірній варіант. Ці дві майки вже є в моєму гардеробі. Вони надзвичайні, легкі, тонкий льон, невагомі. Дивіться, незвичайно носимо аксесуари. Це резинка на голову, але це може бути аксесуар на руку. Літом без футболок не обійтись. Дивіться на горловину, тут вона гарна.